Дівчанки, привіт! Сьогодні подивимося на його таємниці. Що він приховує? Буде одна позиція, бо в мене пам'яті може не вистачити. Зараз карту сигніфікатор. Дивимося, що тут у нас за чоловік прийшов. Ой, щось він якийсь в проблемах. Тяжко, важко. Тяжко, важко хоче. Він переповнений якимись негативними емоціями, але людина достатньо зріла, достатньо ресурсна. Просто на даний момент в його житті щось відбувається не дуже добре. А що там не дуже добре? Десь дорога якась випадає. Ну, зараз розкриємо трошки. В принципі, людина тут і туз кубків, тут в нас і дев'ятка пентаклів, хто знає, той знає. Але прямо як карта сигніфікатор випала важкість. Чого важкість? Сімейні карти. Якийсь може бути конфлікт сімейний. Пішов за вітром, може на грані розлучення людина, як варіант, або просто десь далеко і боїться, що на тому все і закінчиться. Трічка кубків випала. Так, давайте подивимося, що у нього до вас. Конфлікт. Конфлікт. Ну, дивіться, тут або претензія якась до вас стосовно якихось прив'язок, ну, якихось таких чисто людських залежностей. Може бути у вас якась проблема, наприклад, і він з вами стосовно цього свариться. Може бути, що в нього він просто як незрілий себе поводить, може змінювати думку часто, не тримати слово, випивати. Тут різні види залежностей. І при цьому всьому він може подавати себе як якогось героя, що такий я умнічка, такий молодець, я взагалі красавчик і все. А ви бачите, що він достатньо незріла людина. Пожертві. Зависла ситуація. Зависла. Давайте його таємниці подивимося. Ні, давайте так. Що він показує, що він демонструє, як він себе проявляє, яким ви його бачите. Давайте так, яким ви його бачите.
Дурником пасивним, який любить тільки відпочинок, нічого серйозного, то в нас воно паж жезлів і випадав. Якийсь зовсім незрілою людиною. Добре, а яким його бачить соціум? А, ткані. Ого, Боже, яка різна картина. Соціум, ну, я так розумію, він або в чоловічому колективі, або не остання людина, він достатньо такий серйозний може бути на роботі. Людина при роботі, це однозначно. Скоріше за все, робота зв'язана з переміщеннями якимось. Хоча поставки, напевно, тут у кожного буде різна. На роботі його бачить королем пентаклів. Колесниця. Тут просто серйозніша людина, розумієте? Тут, певно, що в основному в соціумі він транслює себе на роботі. Добре, як друзі його бачать? Друзі як його бачать? Достатньо замкненою людиною, концентрується на власному задоволенні, в зоні комфорту. Він може більше проводити часу вдома або на роботі. Він такий не дуже компанійський, не по клубам, не по ресторанам. Отак от. І в нього, який, знаєте, як нафталіном пахне, такий він. Може бути людина за 45, такий він вже, що не хлопчик. Хоча ви бачите його дуже незрілим по пажику. Ви його взагалі отвратно бачите. Добре. І що він конкретно від вас приховує? Конкретно від вас. Його таємниці. Ну, дивіться, тут, значить, так. А якщо ви дружина, він чомусь приховує своє велике кохання і наповнення поруч з вами, погляд на перспективу розвитку відносин. Ну, тобто, якщо ви дружина, в варіанті такому, якщо ви офіційна дружина, або, ну, співмешканка, але там довгий срок, вже люди, наприклад, вважають вас дружиною, стабільною жінкою, він чомусь приховує від вас своє кохання. А якщо ви нестабільна жінка, там, наприклад, ви недавно познайомилися, то тут очевидно, що приховує дружину, що в нього кохання до дружини. Що ти ще приховуєш?
Що мені подобається, може, якщо ви зараз не разом там розійшлися, наприклад, посварилися, то готовий приїхати, але може бути там навіть вплоть до того, що він в іншій країні зараз, і він не бачить, як до вас можна повернутися. Він не бачить, як можна з вами примиритися. Може, писав вам вже щось в інтернеті, наприклад. А ви? А ви ні, він у вас в ігнорі або заблочений, ну тобто у вас ніякої реакції не було. Ви його підвісили, і він зараз пішов в п'ятерочку кубків. Тут дуже чітко карти сказали, якщо ви дружина, він мріє повернутися до вас, він мріє бути з вами, будувати якісь перспективи. Тобто тут тільки плюсові моменти. Якщо ви не дружина і нестабільна жінка, то давайте так, якщо ви не дружина і нестабільна жінка, як він до вас відноситься? Як він до вас відноситься? Він закривається. Він закривається, в нього якийсь внутрішній конфлікт, він обороняється від будь-яких проявів. Наприклад, ви можете йому дзвонити, він може не брати слухавку. Ну, я кажу, тут більше варіант підійде для дружин, які з чоловіками посварилися, і йому дуже зараз важко. Він не знає, як проявитись, він може бути від вас далеко. Добре, як він буде тоді для вас проявлятися? Ну, так. Ну, я не знаю, тут трієчка мечів вийшла. Він все одно буде проявлятися, отак я скажу. Він буде проявлятися, але він майже впевнений, що ви його відправите. А чого ви так казали? Не оцінив, образив, міг якусь гадость сказати. Тобто ви міг казати, ти моє сонечко, і тут якусь таку, ти для мене ніхто. Ну, це я дуже утрірую. Там взагалі якесь дуже якось так обідав, і все. І ви закрилися, ви тепер йому не довіряєте. А як же... Добре, якщо він проявиться, як вам реагувати?
Ну, ще трошечки, звісно, повоспитувати. Хай ще посидить, подумає. Можете не закриватися, а просто взяти час на роздуми. Взяти час на роздуми. І потім, коли він там, я не знаю, наступний раз проявиться, а він проявиться, то вже можна якось йому так само на рівні відповісти. Наприклад, він: "Я за тобою скучив", ну і я за тобою скучила. Там якусь квіточку, ви йому якийсь пиріжечок. Ну, тобто, йти на рівний обмін. Не зразу, але там, ну, не дуже його довго, звісно, тримати в напрузі. Ні, тут чоловік з добрими намірами. Тут може дійсно там по якійсь глупості. В принципі, непоганий, він такий незлосний. Незлосний. Так що, дівчата, бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваші чоловіки, мужчини були завжди умнічками. І тільки позитивні емоції вам дарували, тільки найкраще. Все, цілую, люблю. Цінуйте своїх чоловіків, любіть. І нехай у вас все буде добре. До зустрічі!